Печінковий торт. Кілограм говяжої печінки змолола на м'ясорубку. Тепер 4 яйця окремо в тарілоці збила. Додаю сюди до печіночки. 200 грамову пачку майонезу видавлюємо. Це все гарно перемішаємо. Солим, перчим за смаком. Просіяла стакан муки 200 грамовий. Теж гарненько перемішаємо. І додаю 50 мл олії. І теж гарненько перемішую. Я все вилочкою роблю. Можна, хто чим придумає, кому чим зручно. Тепер жаримо коржі. Я на середину наклала тіста і розрівняла лопаткою. Перед жаренням першого коржа змазала сковорідку олійкою. І зараз накриваю кришечкою. Як вершок схватиться, будемо перевертати. І знову кришечку накриваємо. З цієї порції у мене вийшло 10 млинчиків, вийде 2 тортики. Для намазки нам знадобиться жарена цибулька з морквою. Цибульку я кришила четверть кільцями. І ще для намазки нам треба у майонез надавити часничку. Часничок давите за смаком. Любите, щоб краще часничок пах, значить більше. Якщо трошки, значить менше. Я люблю гарно. Починаємо намазувати торт. Я дно тарілочки трошки помазала майонезом з часничком, щоб він не сувався. Тепер змазуємо сам корж майонезом з часником. На майонез з часником положили зажарочки. Кладемо наступний корж і знову майонез з часничком, зажарка. І так я буду 5 штук класти. Ну, от у мене вийшло ось таких два тортика. Ну, я прикрашальник ще той, звісно. <laughs> Как смогла.